Де у нас залишається російська мова?
Більшість підручників все ще написана російською мовою, особливо підручників з музикальної теорії. Зараз працюють над тим, щоб їх перекладати. Іноді сформульовані так, що дуже складно перекласти на українську. У колі колег, одногрупників ми все ще можемо говорити про музику російською.
До речі, цікаво, е, а як взагалі от оцінюєте освіту, е, працюючи всередині цієї системи?
Загалом її треба переробляти. Дуже погана систематизація всього процесу. Наприклад, в музичному коледжі все тримається на самоосвіті. Якщо тобі потрібна якась інформація, особливо в естрадному мистецтві, якщо потрібна якась інформація за джазовими акордами, наприклад, там є лише підручники сімдесятих років, в яких інформації недостатньо для виконання їх умов. Тобто треба зробити ось це, а матеріалів їх недостатньо для того, щоб це зробити, і потрібно робити щось своє.
Мгм.